Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято 17 грудня, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 17 грудня – День працівника Державної виконавчої служби в Україні, Міжнародний день захисту секс-працівників від насильства. Угу. Далі цікавіше – свято ранкових ілюзій, День кленового сиропу, День пам'яті пророка Даниїла та трьох святих отроків Ананія, Азарія та Мисаїла. День ванних флотилій, свято викаблучників – це ті, що вимахуються, та День братів Райт – це ті, що перший літак зробили. А свої іменини 17 грудня святкують Данило, Денис, Іван, Микита, Микола, Олександр, Петро, Сергій та Степан. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Отже, за віруваннями не варто нарікати на життя або ділитися своїми невдачами з іншими. Інакше неприємності можуть вас переслідувати увесь наступний рік. А от що треба зробити, це треба покласти монетку до кишені. Тоді у вас буде матеріальний захист на весь наступний рік. І оминатимуть труднощі. І це буде завтра, 17 грудня. Слава українцям і слава ЗСУ!